Леви, привіт! Подивимось, що буде відбуватися з вами в тиждень з двадцятого по двадцять шосте листопада. Налаштовуйтесь і погнали! Позитив тижня для левів. Так, паж жезлів, світ і двійка мечів. Багато справ в очікуванні чогось грандіозного, я б це так назвала. Багато роботи, багато справ, треба вам щось завершувати. І ви будете думати над тим, як максимально з користю для себе це зробити. Дивимось любовну сферу. Якщо ви самотні, леви, що тут у вас? Так, якщо ви самотні, тут може проходити питання таких короткотривалих інтрижок. І ви розумієте, що для того, щоб знайти людину по серцю, по душі і по кармі, вам треба щось собі міняти. Можливо, більше відкриватися, можливо, як особистість десь підлатати свої проблеми. Але без змін внутрішніх ви не зможете знайти оту людину, яка стане для вас всім світом. Для тих, хто в нас не в зрозумілих стосунках, в любовних трикутниках і взагалі не зрозуміло, що там між вами відбувається, яка у вас ситуація. Ну, от бачите, що ми тут будемо завершувати. Відчуваю багато комунікації, яка ознаменується крапкою. Тобто тут відсіється людина, яка не хоче нічого серйозного. Це або ви з свого боку, або ваші там партнери. Тому що тут прийшов час для того, щоб, як би так сказати, Визначитися з пріоритетами. Якщо серйозні стосунки – це ваш пріоритет, вам треба поставити крапку у всіх інших стосунках, які до серйозних не дотягують. Для тих, хто в нас, власне, в серйозних стосунках, зустрічається, живе разом або одружений. Яка у вас ситуація? Так, семірка мечів, двійка жезлів на дні колоди. Тут бачу спілкування. Бачу, що ви зайняті різними такими мілкими справами, робочими, побутовими. І тут, знаєте, разом зі своєю половинкою вирішувати різні питання несправедливостей. Можуть проходити вияснення стосунків, можуть проходити розмови про майбутнє, чого ти хочеш далі, чого я хочу далі, як нам захистити та, наш маленький світ, який ми з тобою вдвох будуємо. Я не відчуваю тут прям якогось, знаєте, там зради чи ще чогось такого. Тут може йти питання а, спілкування на відстані. Ви можете бути десь на відстані один від одного. По карті світ може проходити спілкування в інтернеті. Далі. Робота і заробіток для левів. Якщо ви зараз не працюєте, яка у вас ситуація тут буде на тижні, леви? Так. Тут однозначно виплати, підтримка з боку держави, там, не знаю, пенсія, субсидія, стипендія. Тобто тут грошей, в принципі, вистачає, і ви от націлені на те, щоб отримувати цю підтримку, і вам комфортно.
Якщо вам потрібно а, уточнення в тому плані, що це все-таки більше достатня кількість грошей чи ні, розумієте, для всіх людей достатня кількість дуже різна. Я бачу тут те, що ви без гроша, як то кажуть, не залишитесь. Ви будете отримувати якісь дотації, підтримки фінансові і так далі. Тобто тут не без грошів'я. Ну, взагалі ні. Тобто ви все рівно відчуватимете якусь, ну, розумієте, під ногами. Тобто тут все-таки про те, що грошей вистачатиме, ви відчуватимете підтримку. Хтось, до речі, може вам переводити гроші, та якісь переводи можуть бути від там рідних, близьких, друзів, або загалом якісь виплати, які ви будете чекати через банк. Для тих, хто в нас в пошуку роботи, леви. Яка тут ситуація? Так, двійки кубків. Ви в пошуку роботи, я бачу співбесіди, тут спілкування, можуть йти переписки, розсилання резюме. І тут вас можуть запросити, власне, на співбесіди. В принципі, ви можете знайти дійсно хорошу вакансію на цьому тижні. Тобто тут є шанс працевлаштуватися. Так, для тих, хто в нас працює по найму, яка тут ситуація? П'ятірка кубків. Ну, я бачу, ви не задоволені тим, що вас недооцінюють. Вас недооцінюють і вам не виплачують достатньо, як, на вашу думку, ви хотіли б. На цьому тижні ви можете очікувати, до речі, якихось грошових переводів, може навіть там і премія якась, але не в тому розмірі, на яку ви очікували, взагалі не в тому розмірі. І ви будете думати, куди ви звернули не так, а що ви зробили не так, чому ви взагалі пішли на цю роботу, заради чого.
Тут може йти питання пошуку нових вакансій. Work точка ю а, робота точка ю а і так далі. Скажімо так. Тобто ви ще працюєте по найму, але вже шукаєте собі шлях відходу. Для тих, хто працює сам на себе, хто на фрілансі, в кого свій бізнес. Так, а от по дев'ятці кубків тут ви задоволені, закриваєте якийсь проект, все рівно багато замовлень, багато роботи, багато спілкування, інтелектуальної роботи багато, можливо, оформлення якихось документів, але ну, тут ви дуже задоволені результатами своєї праці. Можливо, навіть ви будете думати про те, щоб розширювати, масштабувати або переходити в онлайн. Ще може, можете, до речі, шукати людину, яка вам допоможе ваші, наприклад, там соцмережі робочі налаштувати, щоб клієнти приходили. По стану здоров'я. Леви, яка тут ситуація? Стабільно. Стабільно – це добре, ніяких змін. А, все рівно відчуваю, берете аскезу. Трошки а, треба гальмувати. Куріння, алкоголь, там якась нездорова їжа. Відчуваєте, що це не йде <laughs> взагалі на користь вашому здоров'ю. Якщо навіть здається, що психологічно це на користь, ні, фізично ні. Будете брати аскезу. Трохи від чогось відмовлятися. Так, далі в нас застереження або негатив тижня. Дивимося, що виходить у вас. Леви. Так, паж кубків, туз мечів, королева кубків. Ну, тут, тут однозначно прояснення стосунків. Тут прояснення стосунків, багато емоцій, багато чуттєвості, і тут чекайте на якусь комунікацію, на якусь розмову. Тут треба прояснити і вияснити, що ви хочете. Розумієте, просто тут королева і паж. Різні рівні, розумієте? Тут оце от, давай я тобі там, не знаю, давай прогуляємося по парку, а тут який парк, давай, може, ти мені там краще, не знаю, Квіти подаруєш. А тут ні, в мене є гроші тільки на те, щоб безкоштовно прогулятись по парку, але ж які там е, прекрасні дерева зараз і так далі. Тобто, <laughs> розумієте, про що я? Тут неспівмірність е, в рівнях. Якась людина до вашого рівня може не дотягувати. І вам треба буде це вияснити, поставити крапки над «і». Бо ну, від вас хочуть багато, а давати взамін особливо нема чого, розумієте? І тут головне не попастись на цю наживку романтики або гарних слів. Порада для левів. Закохані. Ну, знову ж таки, робити вибір. Ну, шановні, рано чи пізно доведеться. Вибір масштабуватися, вибір говорити словами через рот про те, чого ви хочете, вибір шукати кращу роботу або покращувати свої навики. Тут без цього нікуди. Від вас просять вищі сили, скажімо так, визначитися. Сюрприз для левів. Мій дорогий друг. Спілкування з друзями, з другом дитинства, з людиною, з якою дуже давно не бачились, вона про себе нагадає. Загалом тут питання дружнього кола. З ким ви дружите, з ким ви проводите час, хто ваші найближчі? Цікаво, якась людина з минулого дійсно може проявитися на цьому тижні. Що ж, леви, непоганий тиждень. Бажаю вам всього найкращого, чекаю вашого зворотнього зв'язку і до нових зустрічей, до нових відео.